Доброго раночку усім. Ось хочу вам показати таку ось неземну красу. Хоча дехто й пише, що нащо ти то робиш, або приїжджай та запроваджуй. Ну, в мене вдома і в дворі, і біля двору все чистенько, все гарненько, а просто, ну як можна мимо такої милоти проїхати і не звернути увагу, я то не знаю. І я хочу, щоб то бачили ви усі українці. Так що ось така чудова частина Німеччини. Це біля кордону з Чехією, тут у районі Хемніца. Ну, ось так, дуже-дуже-дуже чудово. Люди відпочивають, це зона відпочинку. У них тут така. Ну, а мені треба працювати, так що будемо працювати і допомагати нашим хлопчикам, захисникам, не тільки собі у кишеню класти гроші, а й донатити. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Будьте здорові, до наступних репортажів.